В Україні зафіксували новий штам коронавірусу, сказав головний державний лікар України. Вірус Дженні, така поетична, романтична назва, постійно мутує, ухиляється від імунної відповіді, тобто швидше вражає ослаблений імунітет, тож захворіти можуть навіть раніше вакциновані, зазначив він. А вчора ми повідомляли, що на Львівщині різко зростає кількість хворих на ГРВІ та на ковід. І ми про це поговоримо із генеральним директором Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України Наталією Іванченко. Вона з нами на зв'язку. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, ну що ж це така за нова хвороба Джанні з такою мелодійною назвою?
Добрий вечір.
Що це за новий штам ковіду, чим він небезпечний?
Ну, давайте розпочнемо з того, що він не дуже новий, оскільки вперше його виявили в Сполучених Штатах Америки ще в березні 2023 року. Далі він пройшов свій шлях в Європі, зокрема, його було зафіксовано у Великій Британії, у Франції, в інших країнах. Ну і він добрався до України. Це є різновид штаму Омікрон. До речі, за підсумками секвенування, які проводилися в Україні, в нас зараз одночасно циркулюють 17 різноманітних варіантів омікрона. Ну і один із них називається правильно GN1, але так більш лагідний варіант, який гарно запам'ятовується, називається Дженні. Тобто, знову ж наголошу, що це є варіант омікрона, який мутує, який викликає ознаки застуди, і, власне, при секвенуванні виявили цей вірус у 9 людей з 5 різних регіонів України, то з цих 9 людей лише одна особа була госпіталізована. З чого ми робимо висновок, що перебіг він викликає COVID-19, власне, не важкий, а середньої важкості. В той же час, оскільки він дуже часто сам по собі мутує, зроблено висновок, що в тому числі хворіють і ті, хто вакцинований, і ті, хто вже хворіли на COVID-19. Але, знову ж, якщо ми беремо, аналізуємо 9 випадків захворювання, в яких підтверджений, власне, варіант омікрона Дженні, то лише одна людина з 9 мала 2 дози вакцини проти COVID-19, решта мали або одну, або не вакциновані взагалі. Отже, повертаємося до того, чим більше доз людина отримала вакцини проти COVID-19, тим в неї більший шанс, якщо вона і захворіє, то вона цю хворобу перенесе легше. Але знову ж хочу наголосити, що частково ми маємо вакцину для цієї бустерної повторної вакцинації, яка таки називається Pfizer Omicron специфічна. І вона, власне, для додаткових доз вакцини, не перша, друга, які створює основний комплекс, а, власне, оці от бустери, ну, так звані додаткові дози вакцини, які вводяться, підсилює захист, власне, від цього виду специфічного омікрона. Тому, простіше кажучи, людина повинна проконтактувати з сімейним лікарем. Сімейний лікар, відповідно до стану здоров'я людини, рекомендує, які щеплення потрібно зробити, тому що ми говоримо, що найбільше уражаються люди, які мають різновидні порушення в імунній системі. Тому сімейний лікар, як ніхто, знає, яким когортам населення треба додатково провакцинуватися, щоб бути готовим до зустрічі з любим омікроном, в тому числі і лагідною Дженні. Ми розуміємо, що Волинська і Рівненська область зовсім недалеко від нас, і, звичайно, що найближчим часом Дженні опиниться на Львівщині.
Тобто на Львівщині поки що таких випадків не зафіксовано?
Нема.
Немає.
Ні, поки що ні.
Але от на що я звернула увагу в повідомленні: вік пацієнтів, які захворіли на цей новий ковід, від 27 років.
Від 27 до 67, тобто це говорить про те, що немає якогось вибірковості, та?
Угу.
Тобто фактично люба людина може бути уражена, якщо вона проконтактує з іншою людиною, яка виділяє цей вірус. Що насторожує на Львівщині? В нас за підсумками попереднього тижня на 30% перевищений епідпоріг. Епідпоріг – це математично розраховане число захворюваності на 100 тисяч населення на респіраторні захворювання. Перевищення на 30% не є критичним, але це такий є тривожний дзвіночок, що число хворих зростає. Відповідно, моніторять відсутність по кожному закладу освіти, кількість людей, які звертаються в заклади охорони здоров'я по допомогу, для того, щоб якщо є потреба, локально в кожному, наприклад, закладі освіти вживати якісь заходи обмеженого характеру, тобто або там на онлайн-форму навчання проводити, або інші. Єдине, дуже сподіваємося на свідомість нашого населення, вже навченого коронавірусом, що хворих дітей ми до школи не ведемо, хворих дітей ми в садочок не ведемо. Якщо ми самі хворі, ми на роботу не виходимо, хоча б з любові до ближнього, та для того, щоб не інфікувати всіх інших людей і не поширювати вірус в суспільстві.
А скажіть, будь ласка, щодо запровадження карантину там чи онлайн навчання, чи є у вас такі зараз, чи є такі у Львові підстави на Львівщині? Чи десь ситуація дуже-дуже критична, ну так як було повідомлення на вашому сайті про Львівський район і Стрийський район, де якраз найбільший ріст захворюваності?
Та, найбільш, дійсно, в області, якщо ми говоримо на 30% перевищений епідпоріг, то загалом на себе звертають увагу два райони – Львівський, де є найвище перевищення, і Стрийський, в якому незначно перевищений епідпоріг. Тобто критичної ситуації немає ніде, в рази епідпороги не перевищені, ми говоримо про середній рівень поширеності епідпроцесу, але якщо би в якійсь конкретній школі різко зросло число відсутніх дітей через ГРЗ, наприклад, яке ця кількість досягає 20%, То такому навчальному закладу буде рекомендовано перейти онлайн. Наразі про якісь обмежувальні заходи на рівні безпосередньо районів, міст там чи населених пунктів ми не говоримо. Ми говоримо про те, що ми моніторимо ситуацію по кожному конкретному закладу і по ньому зможемо приймати рішення, якщо така ситуація виникне.
Так, дякую. Це була Наталія Іванченко, генеральний директор Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Пані Наталю, дуже вам дякую за вичерпну відповідь і дякую за те, що ви нас трішки заспокоїли. В світлі останніх сьогоднішніх особливих подій, хоча б Джанні нам не загрожує. Нам загрожує тільки, на жаль, Росія.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Спокійного, мирного, тихого вечора. Отже, бережіть себе, не наражайте себе на небезпеку. Якщо ви відчуваєте ознаки хвороби, застуди, то не піддавайте ризику своїх колег.